Вітаю вас, друзі! Послухайте і здогадайтесь, кого або що я зустріла сьогодні на вулиці. Хоч безкрилий, а літає, безголосий свище, хоч безрукий, а буває, груші з дерева збиває, навіть часом вириває сосни з коренища. А як втомиться, впаде, і нема його ніде. Так, ви відгадали, я зустріла вітер. Послухайте, як він розмовляє. Що нагадують вам такі звуки? А погляньте лиш, що робив вітер. Хочеш вір, а чи не вір, замітає вітер двір. Ані віничка немає, ні мітелочки немає, а чистесенько-чистенько все подвір'я замітає. Діти, як же це йому вдається? Цікаво. Я вам пропоную сходити на прогулянку і теж визначити, чи є на дворі вітер. Друзі, а як це можна визначити? Так, дійсно, можна поспостерігати за гілочками на деревах, за травою, за торішнім листям. Якщо хитаються тільки маленькі гілки, то як можна назвати такий вітер? Правильно, його можна назвати легким, помірним. А чи буває вітер корисним? Він буває корисним, коли приносить опади з океану на сушу і тим самим очищає повітря, переносить на велику відстань насіння рослин, виробляє електроенергію, сушить білизну. А ще з вітром можна гратися, запускати повітряного змія, надувати мильні бульбашки і пускати їх по вітру, гратися з вітрячком. Чи завжди від вітру є користь? Ну, звичайно ж, іноді він буває руйнівним, і тоді він тільки шкодить. А як можна визначити напрямок вітру? Так, для цього можна використати навіть звичайний прапорець, який майорітиме в ту сторону, в яку дме вітер. Молодці діти! Виявляється, прогулянка з вітром може бути дуже навіть цікавою. Бажаю і вам багато цікавих прогулянок та спостережень.